Після зустрічі із Сіярто, угорським міністром закордонних справ, наш міністр закордонних справ Кулеба сказав, що Сіярто і Орбан не проросійські політики, а проугорські. Ну, правда, чому не пояснив, крім того, що, на його думку, якби вони були проросійськими, то це були б проблеми для них самих, для самих угорців. Ну, гаразд, хай буде так. Я розумію, що зараз нам треба думати, як домовитися із угорцями, щоб вони не заважали нам допомогу від Євросоюзу отримати. Все-таки на кону 50 мільярдів євро. І доведеться якісь поступки робити. Але, судячи по тону Кулебиному, таке враження, що вони там з Єрмаком погодилися авансом на всі оці 10 чи скільки там 12 вимог угорців сказати «да». От, тобто, по факту, угорцям дозволять не виконувати ні вимог українського закону про державну мову, ні українського закону про нацменшини. Взагалі дозволять угорцям бути такою собі самоуправною територією на території України, ну, самоуправною умовно, а де-факто управною з Угорщини. І дай Бог, якщо ще податки на цій території будуть збирати в українську казну. А я би не здивувався, якщо виявиться, що угорцям не тільки повністю угорською мовою дозволять розмовляти і не вчити українську, а ще і подать будуть в карман Орбану збирати. Нічого дивного. Ну, а що, ставки великі, 50 мільярдів доларів від Євросоюзу раз, а зустріч з Орбаном нашого президента два. Ну, і попробуй тут не уступи.